Всім привіт! Сьогодні затронемо дуже серйозну тему під назвою редагування барабанів. Навіщо редагувати барабани? Щоб вони звучали чотенько. Тому що практично всі барабани, які ви чуєте там з усіх major релізів, якісь ви там слухаєте Fontaines DC, там всі барабани вирівняні, чотенько по гріду сидів чувак і кожен ударчик равняв, щоб він попадав куди треба. Тому, якщо ви хочете звучати, як звучить ваша улюблена гурт, скоріше за все, вам треба буде потім всі барабани, які записав ваш барабанщик, якщо він, звісно, не Дейв Грол, то вам треба буде, скоріше за все, равнять після цього, щоб воно звучало чотенько. Інакше воно буде звучати трошки по-аматорськи. Це не обов'язково погано. Типа, мені дуже подобається, коли барабани звучать живо по-справжньому. Але якщо ви хочете прям вайб, ну, знаєте, комерційного класного релізу, ну, типа, вам обов'язково треба відредагувати барабани, тому що навіть, типа, якщо ви будете слухати major релізи, там будуть, типа, семпли накладені, там навіть, ну, не просто живі барабани, там, типа, будуть на барабан там три семпли накладених якихось там. Коротше, поэтому давайте хоча б розберемося, як редагувати. Я вже почав цей процес проходити з цією піснею. Думаю, я вам покажу, як я закінчу цю пісню. Значить, яка задача наша при редагуванні? Тобто, наприклад, якщо барабанчик десь поспішив, чи барабанчик десь затягнув, щось не потрапив, чотенько прям не попав в ритм, то ми це підтягуємо, щоб воно співпадало куди треба. Це може бути навіть збівки, може бути просто удари. Зачасту ви можете залишити барабани неізміненими, якщо пісня, ну, типа, не драйвова, якщо вам не треба, щоб барабани, типу, вели пісню, щоб вони там були спереду пісні. Але якщо ви хочете, щоб, ну, щоб люди прям під барабани слухали, під них розйобувались, треба, типу, порівняти, подивитись. Саме, в принципі, просте, якщо ви не знаєте, що слухати, як знайти, можна прям дивитися, але я не рекомендую прям вдивлятись чотенько в кожен удар, тому що не завжди всі погані удари будуть погані. Давайте просто включимо метроном, послухаємо, де будуть самі явні косяки з метрономом. Тобто тут, чуєте, збівку загнав трошки. Тут збівку теж загнав, але воно вже не так ощущається. Ну, давайте зразу <laughs> з основної проблеми розберемося. Тобто я загнав ось цю збівку. Давайте відокремимо конкретно цю збівку. Тобто, наприклад, знаходимо малий удар, який приблизно вже потрапляє куди нам треба. І дивимося, де починаються проблеми. Тобто, ось перший удар по гріду, бочка чотенько потрапляє в грід. І потім малий вже починає запізнюватись, том починає запізнюватись, бочка потрапляє знову куди треба, і малий вже спішить. Тобто, в принципі, ось ці два удари можна. Ну, давайте їх подвійнемо. Як нам це зробити? Тобто ми повинні ось під ці транзієнти підтягнути Підтягнути транзієнти під удар. Ось сюди. Тобто, вообще, це штука, коли ми склеюємо, типу, дві дорожки, значить, називається crossfade. І чим менше кросфейдів, тим краще і органічніше звучить сам запис. Тобто, зараз я буду пробувати. Конкретно в моїй довці це Studio One є ще така функція, не розказав раніше, коли ви виділяєте всі канали, нажимаєте Group Tracks, і у вас з'являється група треків, і ви можете редагувати. Тобто, якщо ви на одній доріжці вибираєте, редагуються всі. Я думаю, що в вашій довці теж така функція є. Тут є просто в Studio One дуже зручна функція, коли ти нажимаєш Ctrl і Alt, і ти можеш, не змінюючи, не рухаючи, коротше, проміжок ось цей, ви можете рухати, типа, доріжки. Ну, наприклад, залишимось так. У нас вже, бачите, і коли ми подвинули доріжки, транзієнт виїхав з цієї бочки вперед. Нам треба перетягнути трошки, щоб він не залазив, бо це не потрібна інформація. Хорошо, тут звучить, в принципі, натурально, а тут починається опять якась каша. Давайте ми не будемо з цим торопитися. Може, воно звучить не так і плохо. Бочка. І ось тут конкретно, да, от в цьому моменті починається спешка, тобто давайте подвигати ось цей момент. Ось малий повинен бути аж ось тут. Робимо кросфейд. Подвигаємо, і бачите, у нас вже малий вилазить, тобто нам треба залишити от якраз до моменту, коли малий починає вилазити. Бочка одразу ж потрапляє куди треба, друга бочка потрапляє куди треба, і давайте слухати загальну цю збівку. Ну, як на мене, звучить вже набагато краще. Такс. Тут бочка де треба, де треба. Я думаю, що можна оцей малий дозволити йому статись трошки раніше, в цьому немає нічого поганого. Так само, як і цьому малому. Тут бочка потрапляє куди треба, куди треба. Теж збівка починається як треба, але трошки, трошки, як ви бачите, спішу бочка ось тут. Давайте знову обріжемо по малий. Обріжемо бочку, подвинемо бочку. І оця бочка вже, бачите, вже сильно повільна, так що повернемо її назад. Робимо кросфейди. Я люблю зменшувати кросфейди, тому що чим вони коротші, тим вони менш помітні. Так, тут можемо подвинути прямо під саму бочку. А ось тут зараз будемо дивитися, де починаються проблеми. Так як це тріолі, то будемо дивитися по Гріду триолі. Тобто ось тут я явно от на цих ударах я починаю спішити. Давайте спробуємо ось ці удари подвинути. Тобто ось так. Ось так. Небудь ось так. І от тепер робимо везде кросфейди. І будемо намагатись зараз склеїти це максимально непомітно. Тобто тут зараз вже будуть удар вискакувати, нам це не треба. Тут нічого не вискакує. І тут нічого не вискакує. Зменшимо кросфейд. Да, достатньо кропотлива робота в якомусь сенсі. Але якщо вам потрібен результат, кращого ви не можете зробити для своєї пісні, ніж порівняти барабани, тому що це прям level up повний для вашої музики буде. TX. І так само ось тут підбігаємо під транзієнт. Тут плюс, не плюс-мінус. Тут все жахливо. Пробуємо окремо удари ці подвігати. Ну, це, звісно, буде. Це вже повна лажа, поэтому, типа, можемо просто трошки наполірувати кусочок. Кусочок, який ми маємо. Шматочок. Ось так. Ну, давайте слухати, як ця збівка звучить. І тим не менш, ви бачите, воно виглядає, як будто воно не буде хорошо звучати. Тим не менш, кросфейди занадто маленькі, щоб ухо уловило. І збівка звучить ровніше, вона звучить приємніше. Не іначе я дійсно вмію грати на барабанах, а не. А, не, я жартую, я вмію. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як працює цей процес. Я не буду вам показувати на всій пісні. Дякую вам за перегляд. Якщо будуть якісь питання, обов'язково заходьте в мій телеграм-канал, я там на них відповідаю. Пишіть в коментарях, буду рад відповісти. До побачення.